Усім привіт, мої любі! Сьогодні буде невеличке оновлення по стангопеям. Пам'ятаєте, я казала, що я очікую останнє замовлення в цьому році, яке мало прийти, і там були молоді стангопейки, їх сіянчики. От, я отримала пакуночок з ними якраз в середу, а в середу і виходив стангопейний серіал. І вирішила, що не буду я затягувати до слідуючого стангопейного серіалу наступного місяця і покажу вам їх одразу. От, найближчим часом. Так, і дивіться, отаке чудо. Це стангопея Марціана. Я дуже хотіла Марціану, в неї неймовірне цвітіння. Дуже мені подобається. І велику дорослу я не знайшла. Я знайшла сіянчик, я вирішила, ну, раз я не побоялася брати коріантиси, сіянчики. То чого я взагалі переживаю про стангопеї? <laughs> Юля, бери, бери, спробуй, це досвід. Буде про що розповісти. Так, тому от мій досвід, як бачите, горщичок 3 см. Так, постачальник Швертер. Коштували вони деякі 7,95, деякі 9,95 євро. От, плюс треба враховувати коефіцієнт, хто робить такі замовлення, знає. Ну, такі щедрі кустики, кущички. Дивіться, багато бульбочок, вони ростуть. Є вон така прям вже хороша величенька бульба товстенька, тож буду пробувати ростити. Вони в мосі і зверху присипані камінцями. Отакі, поки я їх не планую нікуди штурхати, пересаджувати, поки вони так і будуть. Єдине, що я думала, можливо, я їх прям вийму і цілком переставлю. У мене є такі самі 3-сантиметрові, але прозорі горщики, щоб мені було видніше, що відбувається там і в якому стані мох, бо буває, треба це побачити, щоб полити. І так, отака марціанка. Це в мене сьогодні, <laughs> до речі, день проміжного поливу. Я проливаю ці свої кошики, бо вони все ще швиденько пересихають. От, ну і вирішила, раз вже я все дістала, то її зручно буде зняти. І друга. Це взагалі величезна красуня, неймовірна, я не очікувала. Горщик теж трошки більший, ніж заявлено. Я задоволена, задоволена. Це гібрид Stanhopea acidensis. Гібрид між двома стангопеями, тобто міжвидовий. Ой, камера хоче там листочки знімати, а я намагаюся збоку, щоб було зручно, а не звично вставити вам фото квітів. Квіти дуже гарні, мені дуже подобаються. Класна. І отака вона вже з досить величеньким листям, таким прям, угу. Величенькі бульби і два напрямки росту. Так, ну, бульби трохи, отакі, бачите, заморщені, але це не біда. Насправді, і вона теж в мосі, і присипана камінцями. Мені дуже до вподоби. Це я прям аж піщала, коли дістала, бо розміри мене <laughs> дуже потішили. Дуже вона класна, дуже класна якість.
І зараз поставлю цю, трошки відволічуся, щоб дістати третю, і покажу вам свій третій стангопейний сіянчик. Хоча оце вже не сіянчик, в мене так не повернеться, мабуть, її назвати. Вона пані побільше. І третя панянка Stanhopea теж є, бачите, таке вже, ну, прям величеньке листя, як для сіянчика. Отакі бульби. Теж вона класненька, теж у неї, бачите, дві нових. От вони гарно розвиваються, вкорінюються, і отам, он, видно, новий пагін буде. Гарна якість, мох, 3 см горщик, з неї сиплеться. І це грандіфлора. Неймовірна біла Stanhopea, дуже гарна. Як я перед цим казала, є. І тут в мене всі назви вилетіли. <laughs> Кандіда, яка от величезна моя панянка, яка вкорінюється, від якої я попискую. Так, є оця грандіфлора і є рейхенбахіана. Мені рейхенбахіана дісталася класна, насправді, з Еквадженери, але це було одне з перших стангопейних, і я її трошки замучила. Але є і плюси, вона почала потроху розростатися. Але про неї потім. Грандіфлора, отака класна. Ну і теж, знову ж таки, коли замовляєш сіянці і, наприклад, спираєшся на цю назву або на розмір горщика, вони бувають різні. Бачите, грандіфлора отакенна, а мартіана отака. І це нормально, скажімо так. От, отакі панянки. Я задоволена всіма трьома. Мені дуже-дуже подобається. Я прям, ну я не можу, ну подивіться. О, яка красуня. От, теж треба полити, дуже швидко пересихають. Теж думаю, чи не варто перекинути в прозорий горщик. Просто витягти і поставити. Ну, подумаю, подумаю сьогодні. <laughs> Може, так і зроблю. Ну і раз мова зайшла вже про рейхенбахіану, покажу вам. Ось трошки, ой, стидненько, але ну що поробиш? Так, це така досить велика панянка. І от вона в мене дала новий пагін, який росте, розвивається і має гарно вкорінитися, непогано. Але оцю бульбу одну вона повністю відсушила і з'їла. В мене з нею взагалі була проблемка. Вона дала перед цим, не буду зараз брехати, 4 чи 5, не пам'ятаю точно, але багато, хоча, мабуть, це все-таки я прибрехую, 3 десь, 3 нових рости вона дала і загноїла, а оцей четвертий, чи все-таки це п'ятий, який нарешті пішов, і все добре. От, поки вона сидить в такому горщику, бо до цвітіння навіть думки нема. От, але отак все пішло на лад, і вона тут під штучним світлом. І, до речі, про <laughs> сіянчиків теж хочу сказати, що вони теж в мене тут під штучним світлом стоять. Тут висять дві великих корзинки, кошики два великих. Якщо пам'ятаєте, Кандіда і забула, яка друга. <laughs> Неважливо. От, і вони в мене посаджені, бачите, так, більше до стінки, є в кошику вільне місце, куди рости бульбам. Зараз покажу на них. Так, показую, у Кандіди нема де рости, а от у другої, бачите, є вільне місце. І отут гарненько два горщички встають з стангопеями новенькими, і вони виходять досить близько до лампи, тому що цей коричневий крючок, він коротший за білі, і їм не заважають листя інших стангопей. Отак от, поки вони будуть стояти там. І з часом, коли вони стануть побільше, я вже їх посаджу в такий в кошик. От, але поки це ще, як на мене, раненько, треба залишити їх як є. От, ну що ж, отакі оновлення, отакі штучки. Я сподіваюся, вам було цікаво. І на сьогодні все. Слава Україні! Всім пока-пока!